Мамині долоньки теплі, як весна, гладять моє личко лагідно зрання. У її обіймах ніжність і любов, і горнуся я до мами.
Добрий день, малята! Який сьогодні весняний, теплий, чудовий день, такий лагідний, як мамини обійми. Сьогоднішню зустріч я хочу розпочати з чудового настрою і загадати вам загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, всюди з нами вона буває. Відгадайте, хто це, діти? Ну, звичайно, мама. Мамо, матінко, матуся. Це слово, яке дарує тепло, ніжність, ласку і безмежну любов. Бо саме мама супроводжує дитину від самого народження, підтримує її, виховує, дарує їй свою турботу і завжди піклується про неї. Діти, ми всі дуже любимо своїх матусь, адже мама – найрідніша людина на світі. Вона обійме, коли сумно, пригорне, коли страшно, порадіє разом з нами, коли ми щасливі. Саме тому в багатьох країнах світу існує прекрасне свято – День матері. Вперше його почали відзначати дуже давно, понад 100 років тому в Америці. Там одна дівчинка, яку звали Анна Джарвіс, вирішила вшанувати пам'ять своєї матусі, яка була доброю і чуйною жінкою. І з того часу в травні щороку почали святкувати День матері. В Україні День матері святкують щороку у другу неділю травня. Цього року це 11 травня. Це свято створене для того, щоб ми ще раз нагадали нашим матусям, як сильно ми їх любимо. У цей день ми даруємо матусі подарунки, обіймаємо її, говоримо добрі слова, малюємо листівки і дякуємо за її доброту і любов. Нехай це свято буде теплим, радісним, світлим, як мамина усмішка. Малята, а символом Дня матері є рожева квітка, яка означає повагу і пошану до всіх матусь.
Дошкільнята мої, а зараз я пропоную прослухати вірш за мнемотаблицею автора Бойка Грицька, який називається «Для мами». Сказав мені мій тато, що скоро в мами свято. Я так його чекаю і хустинку вишиваю шовковими нитками для рідної, для мами. Сказав мені мій тато, що скоро в мами свято. Я так його чекаю й хустинку вишиваю шовковими нитками для рідної, для мами. Матуся – найкраща людина, все від неї початок взяло, і для кожного мама єдина, і дарує вона любов і тепло.
Спи, маля, сняться мені зоряні чарівні світи, бо у мами серце море доброти. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній. Мамо рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній.
Як добре нам жити, знати і вірити, друзі, кожний час, що кращого слова, як мама, немає в світі для нас. Любов над нами сонцем світить, ми гріємось в її теплі. Вклонімось вдячно мамам, діти, низесенько аж до землі.
Я в теплі, як зірочка в небі ясній.
Мамо, рідна, ти мій світ, наймиліший голос твій, з тобою завжди я в теплі, як зірочка в небі ясній.